Друзі, всім привіт! Сьогодні я навчу вас, як легко та швидко випаяти мікросхему звичайним паяльником.
Не треба переплачувати за всякі ті дорогі, дорогущі фінтіклюшки, за от ті всякі приколи ті технічні.
Все дуже просто. Беремо звичайний паяльник, трохи майстерності, таланту, і мікросхема просто сама вилітає і влітає в плату. Отож, починаємо. А, вмикаємо паяльник точно. Що я вімкнув уже? Слухай, як вона випаюється, ну, реально? В смысле треба спеціальний фен або стіл? Так, а що я тоді зроблю, що я позорюсь перед людьми?
Ех, Коротше, кажуть, що треба якийсь спеціальний фен і е, спеціальний стіл. Ну, е, чесно кажучи, мені здається, це просто тупо розводняк, тому що ось у мене стіл, він незвичайний, він спеціальний для того, щоб на, на ньому працювати.
Я отак от положив плату, дві години пролежала. О, будь ласка, навіть не нагрілась. Ох, і напаяю зараз. Я ж кажу, все легко і просто. <laughs> Два пальця об асфальт. О, я ж казав, звичайний паяльник. Все, вот, пожалуйста, все, красота. Чекаємо, поки остине. Може, в холодильник положить. Ставимо, монтуємо плату назад в той прибор, часики буде працювати. Просто ідеал. Ну, власне, як я і казав, легкотня. М-да.
Алло, Сань, это, а ти можеш мені красиво, ну, мікросхему е, впаяти і випаяти, а я просто тільки руки твої зніматиму, е, і буде не видно, що то ти.
Похвастався, що я вмію випаювати мікросхеми. Ну що, і що, що? Нічого.
Ну, коротше, виручи, братан, а то в мене YouTube проект горить, я просто радіошопу пообіцяв, що, ну, зроблю урок правильної пайки.
Твої руки в кадрі, да? Добре? Все. В смысле сто баксов? Змій. Ладно. Ну, сімдесят. Добре, домовились. Добре, коли на світі є друзі. Обов'язково повторіть це вдома.
В смысле? А!
Вибачте, постійно путаю ці фрази. Ніколи не повторюйте цього вдома. А чо хай повторюють, слухай, ну <laughs> прикольно ж буде. А якщо хтось наважиться повторити, присилайте свої відоси і коментарі. Я з задоволенням подивлюсь, що я не тільки я рукожопий. Все-таки я мастер.